Вітаю всіх із першим днем весни і з першим днем березня. Сьогодні на нас впливають енергії аркана Маг. Це початок нового циклу, нових починань і дій, контактів і взаємодії, інформації і зв'язків, навчання і спілкування. На роботі і у бізнесі отримання потрібної інформації і пропозицій. Вдало пройдуть переговори і заключення контрактів, початок нових проєктів, отримання дозволів і ліцензій. Також актуальними будуть послуги посередників і торгівля. У особистих стосунках спільні інтереси укріплять ваші відносини. Для тих, хто без пари, у корені зародження стосунків може бути дружба. Нові знайомства посприяють початкам нових стосунків. День буде насичений і активний. Сьогодні ви самі будете приймати рішення і визначати дії. Можливо, отримаєте корисну інформацію, потім вона вам знадобиться. Порада на сьогодні. Розпочинайте нові справи, удосконалюйте свої вміння. Опирайтеся на свої знання, і у вас їх достатньо. Проявляйте ініціативу, використовуйте свій потенціал. Уникайте хитрощів, маніпулювання, самі того не робіть і іншим не дозволяйте. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім реалізувати свою мету. Миру вам, гарного дня і чудової весни!